Коли Ви відкриваєте банківський рахунок, ваш банк видасть вам таку картку. Вона називається дебетовою карткою. У різних банках картки різного кольору. Коли Ви попросите дебетову картку, вам доведеться вибрати номер. Це називається вашим PIN-кодом. Важливо, щоб ви запам'ятали свій PIN-код, оскільки вам потрібно буде використовувати його щоразу, коли ви використовуєте свою картку. Нікому не повідомляйте цей номер. Коли ви йдете в магазин, ви можете використовувати цю картку, щоб щось купувати, і гроші зніматимуться з вашого банківського рахунку. Ви також можете підійти до апарату, який називається банкоматом, щоб зняти гроші зі свого банківського рахунку. Банкомат також може показати вам, скільки грошей у вас на банківському рахунку. Зазвичай ви можете знайти банкомат на заправці, а також у банку. З вас може стягнутися комісія, якщо ви користуватиметеся банкоматом не свого банку. Це відео покаже вам, як користуватися банкоматом. Підійшовши до банкомату, перевірте оточення, щоб переконатися, що ви в безпеці. Переконайтеся, що ви перебуваєте в добре освітленому місці. По можливості користуйтеся банкоматом у денний час. На вашій дебетовій картці є частина, яка називається чіпом. Ось так вона виглядає. Вставте картку в банкомат чіпом вперед. Якщо ви вставили картку правильно, ви не побачите її, доки не отримаєте свої гроші. Якщо ж ви вставили картку неправильно, вона буде витягнута, тому ви просто переверніть її та спробуйте ще раз. Банкомат може попросити вас вибрати мову, якою ви розмовляєте. Існує лише кілька мовних варіантів і цілком ймовірно, що ваша мова не буде однією з них. У цьому відео ми виберемо англійську. Ось так. Банкомат попросить вас ввести пін-код. Коли ви вводите свій пін-код, не забудьте сховати панель рукою, щоб інші люди поблизу не могли бачити, що ви робите. Після того, як ви введете свій пін-код, банкомат запитає, що ви хочете зробити. Ви можете вибрати швидке отримання готівки, зняття готівки або перегляд балансу рахунку. Гроші з банкомату зазвичай надаються купюрами в десять або двадцять доларів. Якщо ви просите велику суму грошей, ви можете отримати купюру в сто доларів. Зняття готівки дозволяє отримати точну суму грошей для зняття. Наприклад, тридцять доларів, сімдесят доларів, сто п'ятдесят доларів. Зазвичай існує обмеження на те, скільки грошей ви можете зняти за один раз протягом одного дня. Ви ніколи не зможете зняти більше грошей, ніж є на вашому банківському рахунку. Банкомат може запитати, чи бажаєте ви роздрукувати квитанцію. Вона показує, скільки грошей ви зняли та скільки грошей залишилося на вашому рахунку.
Вибирайте «Так», щоб отримати друковану копію, або вибирайте «Ні», якщо ви не бажаєте друковану квитанцію. Якщо ви хочете дізнатися, скільки грошей на вашому банківському рахунку, ви можете натиснути кнопку «Запит про баланс» з боку екрану. Баланс означає суму грошей на вашому банківському рахунку зараз. Ваш баланс буде відображено на екрані. Деякі банкомати припиняють роботу, щойно ви отримаєте готівку. Інші банкомати можуть вимагати натиснути червоний хрестик на панелі з кнопками або натиснути кнопку з написом «Кінець». Більшість банкоматів не видадуть вам готівку, доки картку не буде вилучено з автомата. Коли ви поспішаєте, легко забути взяти гроші, картку чи квитанцію. Обов'язково візьміть їх і покладіть у безпечне місце, перш ніж піти від банкомата. Якщо ви забули картку, негайно поверніться до банкомату, щоб забрати її. Якщо вашої картки немає або її було втрачено чи вкрадено, негайно зверніться до свого банку або зателефонуйте їм і повідомте про це. Банк негайно припинить використання картки іншими особами та видасть вам нову дебетову картку.